Паузу дав Камелю і дав можливість, відповідно, голкіперу вийти і перекрити кут. Зараз небезпечний момент. В'юник! В'юник пробиває, В'юник, м'яч летить. Інформація, Михайло Мудрик активно тренувався перед початком цього поєдинку. Зараз момент небезпечний. Удар по потім вирішив не зараховувати. Сантоса таки тікає, Назаренко. Простріляє передача, В'юник! Забиває Богдан В'юник! Ой-ой-ой, який там не... Нагадаю, 4-3 на користь іспанської команди. Зараз небезпечний момент. Рікельме, Рікельме, посилює передача! Ай-яй-яй-яй-яй! Олександр Соротаєв від Івана Желізка вибив. Момент небезпечний. Родрі під удар, удар! В складі молодіжної збірної України. Сікан, Сікан! Падіння Сікана і це пенальті! Дає свисток арбітр. Судаков розбігається, Судаков забиває! 81-та хвилина, 2-1 на користь збірної. Щодо найкращого у цьому матчі зараз момент у Руїса. Руїс, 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 2-2 робить рахунок Руїс. Пропускає.